Українська народна казка "Сірко". В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк та й питає: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я й ходжу тут». Тоді вовк йому каже: «А зроби ти так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе». Сірко відповідає: «Зроби, голубчику, я вже таки чимсь тобі віддячу». Вовк каже: «Ну гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді неначе я тебе злякаюсь та й пущу дитину». У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама й жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Гич га, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину. Приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитину з'їсти». Ото увечері йдуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи». Тільки що вони й зварилися, він садовить Сірка за стіл, та й сам сів коло його і каже: «А сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок. Та й йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко й думає: треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Приди у неділю увечері до городу мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив». Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав, а в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадив його під столом.
Ото Сірко на столі узяв у пляшку горілки, м'ясо доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бити. Чоловік каже: "Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добро буду робити, поки його й віку". Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв його так, що вовк не витерпів та й каже: "Буду співати". Сірко каже: "Не співай, бо тут тобі буде лихо. Краще я ще тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи". Вовк як випив ту пляшку горілки, та й каже: "О, тепер уже точно буду співати". Та як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бити вовка. А Сірко й ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже: "Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть, ось не займайте". Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: "Ти мені добро зробив, а я тобі". Так і розпрощалися.